Усім привіт! Це третій урок інтенсиву «Режисер свого голосу». Красивий голос – це перш за все правильне поставлене дихання. Тож сьогодні працюємо і починаємо повністю контролювати своє дихання під час того, як ми говоримо. При правильному диханні вдих повинен бути достатньо довгим, щоб його було достатньо для того, щоб ми могли щось дуже довго говорити. В залежності від того, які м'язи беруть участь в дихальному процесі, розрізняються чотири типи дихання. Верхнє або ключичне, вдих і видих повітря здійснюється за рахунок скорочення м'язів, які піднімають і опускають плечі та верхню частину грудної клітини. Це слабке поверхневе дихання. Наступне – грудне. В цьому випадку процес дихання здійснюється за рахунок зміни поперечного об'єму грудної клітини внаслідок скорочення міжреберних м'язів. Вдих повітря швидкий та такий, знаєте, нібито хапаємо щось. При цьому диханні голос звучить високо і дуже різко, так не подобається він зазвичай нам. Третє – це нижнє або домінальне. Повітря заповнює легені в нижню частину живота. Видих повітря достатньо для реалізації творчих задумів актора, проте вдих занадто довгий. При цьому типі дихання голос звучить глухо, без якогось тембру. І четверте – діафрагмальне дихання. Вдих і видих повітря здійснюється за рахунок зміни об'єму грудної клітини повздовж і впоперек внаслідок скорочення діафрагми міжреберних м'язів, а також м'язів живота. Діафрагма – сильний, куполоподібний еластичний м'яз, який своєю такою випуклою стороною поверхневий, ви зможете побачити на екрані, як вона рухається, да? Тобто анатомічно ви зможете зрозуміти, де вона у вас знаходиться, вона знаходиться ось тут, і як вона рухається. Зараз ви можете це подивитися і зрозуміти. До грудної клітини і відділяє дві від порожнини животика. Тобто це своєрідна перетина між легенями та животом. Цей тип дихання лежить в основі постановки мовного голоса диктора, спікера, будь-якої людини, яка хоче довго і гарно говорити. Тож переходимо до вправ на розвиток діафрагмально-реберного типу дихання. Це повна його, якщо що, назва. Для вдалого проведення тренування дихальних вправ насамперед слід виправити поставу. Ви маєте слідкувати і також вмикати свій самоконтроль. Постава має бути рівна. Оволодіти вільним від всього напруження. Ви маєте відчути, що ваша задня частинка повністю розслаблена, плечі опущені вниз. Ви стоїте дуже добре і маєте опору на підлозі, тобто вам нічого не заважає і ви взагалі не нервуєтесь. Ви самостійно навчаєтеся, тому ви маєте бути максимально спокійні. І головне, приберіть напруження також на обличчі, в грудній частині та в животику. Що зараз ми будемо робити? Вправа номер 1. Можете робити вправу лежачи, щоб вам було взагалі дуже-дуже зручно, щоб ви ось те, що я зараз сказала про вашу поставу, щоб ви були розслаблені, без напруги, щоб відчули і побачили, як працює ваш животик. І також ви можете цю вправу робити сидячи. Сіли, трішечки себе наклонили, да, щоб животик теж був у вас дуже-дуже вільний. Але якщо стоячи, то ви маєте випрямити спинку і зробити все, що я сказала до цього часу. Одну руку ви можете покласти на діафрагму, а другу на грудну клітину. І слідкувати, щоб вона не піднімалася. Тобто у вас не має бути отакого, про те, що я говорю, або навіть малесенького такого не має бути. Набираємо повітря носиком і видихаємо ротиком. Слідкуємо за рухами діафрагми. Повторити вправу потрібно 7, 8, там, до 10 разів. Тепер давайте спробуємо її виконати. Як розкачати взагалі цей м'яз? Дихання. У вас має працювати животик, він має бути вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. Тобто ви зараз працюєте саме м'язами. Ви вже побачили на картинці, на відеоролику, як працює діафрагма, і тобто ви плюс-мінус розумієте, як вона рухається. Що в цей момент ми робимо? Ми робимо вдих носиком, і в цей момент наш животик має що зробити? Правильно, округлитися. Взяли вдих і ротиком видихаємо. Ручечку одну тримаємо на діафрагмі, да, на животику, а другу на грудній клітині, щоб ви себе контролювали. Я не тримаю, тому що, в принципі, самоконтроль в мене вже увімкнено. А ви можете прям себе трішечки навіть натиснути, щоб, знаєте, імпульс у мозок пішов правильний і ви не скакали. Тобто, отакого не має бути. І ось так видихати.
Або ось так от ви теж не маєте робити, не піднімаємо плечі. Тільки сам животик. Плечі взагалі, як ви бачите, не рухаються. І коли ви видихаєте, ви маєте слідкувати за тим, як ви це робите. Тобто ми не маємо набирати повітря у щоки. Робити ні в якому випадку. Ви можете поставити ручку перед собою і намагатися, щоб повітря доторкалося до вашої ручки. Або нібито хочете задмухати свічку. Показую ще раз і робимо 7 разів. Дуже прошу повільно, не поспішайте. Якщо ви робите це лежачи, то можете покласти собі на животик, ще раз повторюся, книжечки. І саме книжечки мають підніматися і опускатися, підніматися і опускатися. Поїхали. Робимо вдих, носиком, живіт округлений і видихаємо ротиком. Якщо під час виконання, наприклад, ви робите там 10 разів, або хочете і відчуваєте, що ви себе дуже добре відчуваєте, ваш стан нормальний і хочете зробити більше, слідкуйте, щоб ваша голова не паморочилася. Якщо ви відчуваєте вже цей стан, що голова вже трішечки, знаєте, так від'їжджає, то зупиніться, зробіть собі, да, комфортну зону, щоб ви могли або присісти, або лягти. Це нормально, так може бути, не лякайтеся цього, просто треба зробити хвилину або на 2 хвилини паузу. А тепер виконуємо вправу в зворотньому порядку. Ми ротиком беремо повітря, а носиком видихаємо. Це саме дихання навпаки, діафрагмальне, а для того, щоб розслабити м'язи гортані. Показую, як робиться. Все працює фізіологічно так само, як щойно працювало. Тобто працює живіт. Але вдих ми робимо зараз не носиком, а ротиком. І носиком видих зробили. Коли ви дуже широко берете повітря, ви можете відчути, як одразу розширяється ваша гортань, як працює саме цей м'яз. Ви можете в цей момент почати позіхати, і це нормально. Це для того, щоб прибрати затиск у вашому горлі. Що робимо далі? Вправа 2. Ми маємо тягнути Ф, С, Ш. Вдих носом теж. Зараз ми повертаємося до звичайного дихання. Ми маємо робити вдих Носиком, видихаємо ротиком, але повільно та протяжно ми видмухуємо Ф, С, Ш. Ніби повітря так дуже-дуже повільно має виходити, тобто і контролюємо знову, що діафрагмальне дихання. Показую, теж стаю до вас боком. Спочатку на літеру Ф. Робимо вдих, глибокий. Тут дозволяємо зробити глибокий вдих. І видихаємо. Тепер ми робимо те ж саме, але видихаємо. Може хотітися позіхати, це нормально, ви можете спокійно це собі дозволити. Я дозволяю і дуже рада, якщо ви позіхаєте. Зараз робимо, видихаємо літеру С, але має бути літера С. Не Ц, не Дз, не З, а саме С, С, С. Це те, що я говорила, пам'ятаєте, на самому першому уроці про те, що за допомогою губок, зубок, гортані, піднебіння в нас все утворюється. Так от, слідкуємо, як працює язичок, де наші губки, і поїхали. Вимова літери С. С, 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 С. Тепер літера Ш. Ш, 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 Ш. Слідкуємо також для того, щоб коли ми вимовляємо Ш, а в наші губки вони прям робили цей звук Ш, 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 шли куди? Вперед. Не намагайтеся, дуже прошу виконувати це швидко. Не намагайтеся, ще раз прошу, виконувати це, типу, знаєте, зараз зроблю 20 таких видохів. Ні, ви маєте видихати, як вам комфортно, до кінця, до серединки можете дійти. Нічого не станеться, якщо ви на дихання взагалі розкачати, щоб дихання потрібно десь, мені здається, інтенсивно, якщо ви при цьому будете робити ці вправи кожен день, ну, напевно, спокійних 3 тижні це 100%. Слідкуйте за своїм станом. Якщо, знову повторюсь, паморочиться голова, зупиняйтеся і робіть собі відпочинок, а потім знову продовжуйте.